У Житомирі на вулиці Велика Бердичівська, 16 один з банків порушив фасад історичної будівлі. Що саме зробили не так та яка відповідальність передбачена, 23 вересня журналістам розповіла головна архітекторка міста.
Я так розумію, що в цьому вікні був банкомат більшого формату, але згодом вони банкомат замінили, чим і порушили зовнішній вигляд будинку в цілому. Ми звернулися до ДАБІ, щоб перевірили взагалі будівництво. Я хочу ще від себе що сказати. Кожен будинок є частиною загальної естетики міста. Фасади будинків – це не просто стіни, це обличчя нашого міста. Будь-які зміни фасадів, такі як закладання вікон чи дверей, вони дуже погіршують зовнішній вигляд будівлі та навколишнього середовища в цілому. Будемо старатися привести до відповідальності, а це буде або штраф, або відновлення вигляду будинку до цього, як вони зробили це перетворення. Далі з цим буде розбиратися управління державного будівельного контролю при міській раді.
На фото в Google Maps будівля у 2015 році мала ось такий вигляд. Тут ще є вікно. У серпні 2024 року бачимо, що вікно вирішили замурувати, а це вже вересень. Зауважимо, що на 26 вересня заплановано засідання комісії, на якій розглядатимуть звернення у сфері містобудівної діяльності. Серед переліку є й питання про порушення за адресою вулиця Велика Бердичівська, 16.